Уже прийнято позачерговій сесії міської ради і прийнято збільшення доходної частини більше ніж на 60 мільйонів. Це, власне, кошти держави, які були надані Черкаській міській територіальній громаді. 33 мільйони – це трансферти поточного року, зокрема, найбільша сума – це 22, трохи 20, більше 22 мільйонів – це на виплату, додаткову виплату, яку було прийнято державою постанову, і, відповідно, педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти буде здійснюватися доплата у розмірі 1300 гривень. 22 мільйони – це нам буде достатньо на півроку, тобто із наступного півроку має держава додати ще цей ресурс, тобто це не забезпечено на весь рік. Крім того, у кінці минулого року нам зайшло 28 мільйонів на харчування дітей перших-четвертих класів. І зважаючи, що це ресурс попереднього року, це залишки, вони так само були перерозподілені на департамент освіти і гуманітарної політики для того, щоб мог вже департамент у поточному місяці здійснювати фінансування саме даного трансферта. Ну і так само ще було додано, це нова українська школа, це трансферти 25-го року, вони передбачають ще і співфінансування, але це вже буде розглянуто на наступних сесіях.